Якби ж мені, синку, не жаль.
На Майдані Незалежності попрощалися із захисником Сергієм Поповичем. Захисник народився у Здолбунові, навчався у місцевій школі, згодом у професійному ліцеї.
Учень був хороший, веселий, кучерявий такий. Ми проводили багато часу, тому що було багато уроків фізики, інформатики, астрономії. Головна його риса – це була чесність і справедливість. Він хотів, щоб все було по-чесному.
Вищу освіту Сергій здобув у Державному екологічно-технічному університеті транспорту. Працював у рідному місті. Одружившись, розпочав жити у Рівному.
Дуже шкода, що такі молоді хлопці уходять. Еліта, виходить, наша уходить. Дуже шкода.
Сергій Попович отримав повістку у серпні дві тисячі двадцять другого року. Одразу пішов служити. За цей час встиг отримати багато відзнак. Чоловік нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, відзнакою головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест», медаллю «За участь в боях «Бахмутський рубіж».
Захищаючи, визволяючи землю від кривавих кремлівських вбивць. Ніби наяву, але в справжньому бою. Він завжди думав про те, що цей бій може бути останнім.
Сергій Попович загинув сімнадцятого жовтня цього року на Запорізькому напрямку. Захиснику назавжди залишилося тридцять шість. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.